І так, друзі, відео получилось трохи задовгим, двадцять дві хвилини, але я надіюсь, вам все одно сподобається, і все буде круто, імбово, е, да, типу того. Надіюсь, що вам сподобається відео, все буде класно. Я старався, так що, ну, пожалуйста, пожалуйста, напишіть коментарі, поставте лайк, підпишіться на канал, поставте колокольчик. Я ще це там буду говорити, но please, speed, I need this. Да, в общем. А ще, надіюсь, ви підписалися, друзі, ви підписані. Надіюсь, це точно, тому що підписка це важливо для мене. І лайк теж. Все вообще важливе. Ну а так, погнали до відео! Йо-моє! Уху! І всім привіт, друзі! З вами TimonART. І да, правильно, ми сьогодні граємо в Roblox Squid Game. Но це не просто Squid Game, це Squid... Що то там? Да, я не пам'ятаю названня ігри. Ну, ми там побачимо його ще. Ну, в общем, ця гра вийшла недавно. І е, мені кажеться, вряд ли хто-то по ній ще що-то записував, но вона дуже крута, мені здається. Я вже одну каточку сам попробував. І все поки що було імба. Ну і я здох на стеклышках, конечно. Но не будемо спойлерити, так що да. Пішли, наверно, в лобі. Тут, як ви бачите, сто людей завжди, но тут також є боти. Тобто, ну, є і мінуси, і плюси. Но, но це все ще круто. Там крута ігра. Крута ігра, в общем, да. О, Сонік навіть сюди зайшов, да?
Attention! The game will begin momentarily.
О, ігра починається. Сонік, що ти говориш? Підписатись на канал і поставити лайк? Що? Що, що? Да ладно. І ще й колокольчик поставити. Да ти що? Я з тобою согласен, друзі. А щоб не робити Соніка вообще, щоб він е, не переживав про це, будь ласка, підпишіться на канал, поставте лайк і нажміть на колокольчик. Ну а ми починаємо ігру Squid Game в Roblox. І да, гра називається SquidBlox. Сюда. Гра сразу встречає нас імбово з крутою, класною анімацією. О, да. Ну, я думаю, ви пон, тому що бачите, як крута анімація. Ну і так, друзі, да, в принципі, гра нас сразу вот так, типа, встречає, класно, імбово, интересно. Ну і, да, типа того. І, і так, вже всіх закинуло, і в нас починається гра через десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один і нуль. SquidBlox знову. Советую вам цю гру попробувати. І бачите, тільки почалась Green Light, Red Light, у нас вже сочна анімація. Ох. І це ще не все, кстати. Опа.
Light. You are allowed to move forward when it shouts out green light. Stop when it shouts red light. If your movement is detected afterwards, you will be eliminated.
Ну, я думаю, ви пон.
Those players across the finish line without being eliminated within the five-minute playtime will pass this round.
Вон, нам, в общем, надо не вмерти і надо добігти туди за п'ять минут до фініша.
With that, let the game begin.
Уху. Окей, Red Light. На easy остановився, як ви бачите. <laughs> Я би хотів його зараз штовхнути, знаєте. Ну, ну не будемо, не будемо, ми ж не погані люди. Так, ззаді нас там повний хаос. Житель з Майнкрафтика.
I will now repeat the rules.
Мені здається, це бот, кстати.
You are allowed to move forward when it shouts out green light.
Ну, допустим. Тому що я бачив його вже один раз, знаєте.
Stop when it shouts red light. If your movement is detected afterwards,
О, челік здох. О!
eliminated.
Окей. Ой-ой-ой, так. Це завжди случається, коли ви не остановляєтесь вовремя. Вам треба попадати акуратно в оці штуки. Якщо ви хоч раз не попали, ну все, вам кінець, друзі. Ай, за що? Так, нас хотіли вбити тільки що. Не встаєм, не встаєм ні в коєму случае. Так, акуратно. Окей, челік не зміг здержатися і вмер. Нормас, ми на чилі. Ей! Чел! Зачем? Ой-ой. Значить, якщо б я перед ним був, він би те же саме зробив. Ой-ой. Акуратно, друзі. Так, кстати, музика, наверное, з авторськими правами. У-ху! Сюда ми дійшли! У, скільки людей подохло. І настоящих людей вісімдесят чотири було. А зараз їх тільки сорок шість. Да-да. Бо там ззаді все в більшості боти. Бро, давай, добігай! А ти прям тут. Ну, бро, бро. Тобі, тобі просто шагнуть. Давай, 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 давай. Хорош. О? Хм.
Ха. Ага. Що, що говориш? Напишіть коментарі, я согласен. Ха-ха-ха-ха. А, написати коментарі? Написати коментарі і сказати в коментарі, яка ваша найлюбиміша ігра вообще. От, може, я її запишу. Знаєте, ігра, яку ви любите більше всього, да? Житель так сказав. Это правда. Точно не я сказав так. Точно не я. У, а ми зараз будемо переходити до Дальгони или типу того, я не помню. Ну, в общем, як житель сказав, друзі, напишіть свою любиму ігру в коментарях. Я подивлюсь і виберу е, якусь гру, яку ви там сказали, і може її запишу.
You have successfully made it through the first game. Congratulations to you all.
Да-да, это все правда.
Ну, і тим більше, да, ви знаєте мій нік, мій скінчик, якщо хочете, добавляйте мене в друзья, якщо ви, конечно, хочете. Ну, да, як то, як то. А що зарейтить? Зарейтить мій скін від одного до десяти. У мене він не такий в більшості, тобто то не мій оригінальний скін, от тільки башка. А, ну, все інше, то не мій оригінальний скін. Но в любом случае зарейтить хоча б башку. І так, друзі, бабки, это, это money, money, money. Money, money, money. Тут стоять тільки победители, а я буду победителем. Сюда, <laughs> вряд ли, я буду победителем. Ну, мені цих грошей, а точніше бабусів, хватало би вже, щоб стати багатим, щоб стати крутим, щоб стати вообще кимось, да. Ой, як мене лагає. Знаєте почему? Потому що я встановлюю One Piece World Seeker, щоб зняти вам відосик на потом.
М. Максимум, друзі, я зніму відос на сорок і знижу до двадцяти, либо до п'ятнадцяти. Так що не бійтесь, це відео не буде настільки великим, щоб ви такі: "О, ні, скільки дивитися".
Attention! The second game will begin shortly.
Вау. В общем, зараз буде друга гра, да?
Please follow staff instructions and swiftly make your way towards the gate hall.
В общем, друзі, я хотів би сказати всім дякую за те, що ви подивились моє відео про Undertale, подивились відео про Майнкрафтик, і ще там якесь відео я випускав, да? Е, по-моєму, One Piece World Seeker і ще що-то. В общем, там назбиралось цілих е, більше, ніж двадцять просмотрів, вроде бы. І я дуже дякую всім, хто подивились ці відео, тому що для мене це багато що значить. І тим більше для мене багато що значить, е, коли я роблю людей щасливими. Да. А це круто, це круто. Ну, в общем, зараз у нас Дальгона, да. Так що, да, круті. Давайте подивимося, що нам дадуть. Це рандом, кстати, да. Ну, анімація імба. Хм, що ж взять, що ж взять, думає мій персонаж. Хм. Будь ласка, бро, візьми треугольничок. Що він взяв? Друзі, подивимося. Да, лучший! Просто лучший! Легенда, лучший.
В общем, друзі, вирізати треугольничок это не так easy, як ви думаєте, тому що тут що надо вирізати три рази. Це типу, знаєте, щоб було more realistic. Так. Це у мене таке перший раз. Ну я ж не прокакаю на треугольнику. Так, друзі, я не лох. Ми не програємо треугольник. Фух, все, ми вирізали. Тепер треба оце. Опа. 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 Все. Ми вижили. Так easy, друзі. Но інші всякі там е, зонтики, всякі, знаєте, зірочки, от это вже. Это хардкор, это хардкор. Тут, знаєте, все як в real life, в real life. Жаль тільки, що тут а, все-таки добавили, що можна купити що-то за робокси. Наприклад, Squid Plus, да. Типу того. Тим більше, що тут Revive. Ну, і скоро емоути будуть, тому що ігра тільки-тільки вийшла. Угу. Друзі, тут ще, як в Real Squid Game, є туалет. Опа. Це типа туалет з першої часті. Тому що ігра на першій часті. І так, друзі, ви спитаєте: "Тімон, що це за прикол там в корнері чисто стоїть?" А я так скажу, мені кажеться, що вон тот челик в туалеті на самом деле отсылка на одного ютубера Антохич. И если, если что, если він у неї поиграє, це буде вау-вау-вау. Но эта пасхалка прикольна, в общем, да, крутой я. А. Ну, ну ладно. Ну, подивимося, подивимося. Тому що я не можу відкрити цю, бачите? Її не можна відкрити. Це одна, яку не можна відкрити. От я знаю, ви скажете: "Тімон, що це за прикол?" А я скажу так, це одна ціла величезна міні-ігра. І я її ускорив на п'ять ікс. Настільки довго вона була. В общем, як ви бачите, все реалістично, все круто, ігра імба, клас, е, вау, да. Там даже ломать можно кровати, вообще класс. А, и тем более, да. Да, в общем, просто прикольно, да. Юху. Ой, ё-моё, що за приколи? В принципі, гра нам зараз надо буде в тіму. В общем, зараз нам надо буде делать э, тіми, да. І я думаю, ви вже догадуєтесь, що в нас буде. Так, ладно. Є У п'ятдесят сім, интересно.
Ой. Ой, ой, ой. Так, нам надо в тіму забрати людей. Погнали. Зараз просто людей в тіму нашу беремо. О, тут багато людей, друзі. Все, в красній. В красній тімі, друзі. Все, будемо в червоній тімі, друзі. З нею нікуди не йдемо, тому що вона дуже велика. У нас раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім людей. Дев'ять! Це огромне число. О! Зараз у нас тіма проти тіми, друзі. Тільки дві тіми будуть. Либо ми, либо вони. Тобто зараз, якщо я умру, відео закінчується. Сразу просто закінчується, да. І тоді все. Не буде ніякого далі продовження. А якщо ми виграємо, продовжується гра. Тут зараз гра в нас на життя. На відео, можна сказати. Якщо я проігрую, відео закінчується. Виіграю, відео продовжується. Все, друзі, починається гра. Ча! Ха! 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 Nice. Нас більше, нас більше. Головне, щоб скіл в них був хороший. Друзі, я пробую. Зі всіх сил, зі всіх сил стараюсь, щоб наше відео продовжилось. Да! Ми виграли, друзі! Все, друзі, ми виграли. W Team просто. І зараз вгадайте, що в нас має бути. Стеклянный мост.
The fourth game is about to begin. Please follow the staff's instructions and swiftly make your way towards the game hall.
А нас дев'ять людей. М. Тобто прямо зараз, друзі, у нас буде дев'ять людей. Угу. На стеклянному мості, який буде дуже-дуже довгим. Мені все-таки кажеться, да, кстати, друзі, це отсылка на ютубера одного, який іграв раніше в... Е, ну, ви поняли. Squid Game, но не всю гру. Все. А от і гра. <laughs> Я думаю, чесно, зараз головне нам не вмерти, друзі. Тому що, якщо ми вмрем, кінець відео. Якщо вмруть всі, тим більше кінець відео. У нас тільки п'ять хвилин дойти до вон туда. дев'ять людей. А тут раз, два, три, чотири, що то там дуже много, в общем. Так що да, це ризиковано. Тут челік якийсь пропригав. Да, в нас ще остається слишком много. Як ви зрозуміли, друзі, ми навряд чи виграємо. А там от перший остався, просто не знаю, що робити. В общем, друзі, прикол в тому, що на стеклышках почти всі вмирають, і дойти до останньої гри почти невозможно. Це хардкорчик. Ну і в общем, як ви поняли, тут, тут всі попадали і повмирали. Ну ви по логіці зараз побачите там, що, що далі буде. І кста, советую, коли спаде п'ять ікс, який я зробив якраз сю- сюди, просто взять і немножко звук менше зробити. Да, і кста, там я остався один з челиком. Вот это, вот это... Вау. В общем, да. Хорошего просмотру. Oh yeah. Пока. <laughs> Четыре. Да! Да! Легенда! Лучший! Имба! Хорош! Имба! Лучший! Легенда! Уху! Просто на останніх секундах пропригав! Я легендарочка з Бравл Старса, бро. Это легендарно. Муа. Муа! Победа за мною! У! В общем. Вот і всі стеклышки упали. Челік, який на них був, кроме мене, теж упав. А я виграв в Glass Bridge. І тепер тільки я один. Я один. І я не знаю, що далі буде. Но вроде би я маю виграти, да? Я, я не знаю, я не вигрував ще. Я тільки один раз граю і вмер на стеклышках.
In order to congratulate all of you for reaching the final game in the series,
Після стеклышок почти ніхто не виживає.
a very special reward.
Інколи ніхто, інколи почти ніхто. Ну я не видів, щоб е, ні разу, щоб хтось виграв. Стеклышки. Ну, по логіці після стеклышок мають бути ще ігри і круте всяке, знаєте. Ну от, я один, все. Одо. Чо это? Ну, нікого нема. Одо.
Останні ігри? Так. Все? Я, я виграв? Я виграв? Да. Let's go. Let's go. Сюда. Сюда. Легендарно. Я хотів би, щоб, звісно, вижив і той челік, щоб ми після стеклишок пішли разом битися і було легендарно. Прям жорсткий файт. Но, як говориться, іноді треба чимось жертвувати, щоб виграти. І я зміг виграти в ігрі кальмара. SquidBlox. Тільки що мене перекинуло в лобі знову, но я виграв. Да? Все? Я зміг. Я легенда, да? Я виграв один раз. Всі тут по нулям. Дивіться, нікого нема. Ну, от тут челік, який виграв. Но всі інші ноль. І це настільки тяжко виграти, бо ти, реальні люди, і почти всі вмирають на Glass Bridge. І це просто, ну... Вау. Ну, анімації легендарніші. Я би хотів подивитись кінець. Е, я хотів би подивитись, як там сражаються в останній грі. Но, на жаль, це тільки реліз, тут там много багів, возможно, ще. Це тільки вона вийшла ще ігра, і навряд чи вона прям ще проработана дуже хорошо. Но я надіюсь, що рано или поздно її зроблять настільки хорошою, що це буде сама популярна ігра про ігру в кальмара. Тому що ця гра того заслужує. Так що да, друзі, я виграв ігру в кальмара. SquidBlox. Советую вам зайти в цю ігру, вона в Roblox. Я думаю, ви поняли по названню. І може ви попробуєте теж виграти. Хто хоче, добавляйте мене в друзья, можемо поіграти теж, либо просто можу з вами відео зняти. Да, тут скоро, буд... скоро будуть ігри починатись. Ну а я можу лівати, тому що я виграв. Я надіюсь, вам сподобалось відео. Це було легендарно, це було складно, немножко стрьомно, але ми змогли. Так що да, друзі,
Nine, eight, seven,
закінчую відео. Через п'ять, чотири, три, два, один.
three, two,
Всім пока, пока. Уху! А, почекайте, не вуху, а уху!
Підпишись на канал. Підпишись, бро, на канал. Не лінись. Підпишись. Ну, пожалуйста, братан. Не лінись. Лайк постав. І колокольчик теж, щоб ти знав, коли я випущу ще один відос такий крутой, щоб було все імбово для тебе, бро. Підпишись на канал. І все буде окей. Будеш прям як я. Уху. Вот это... Вот эта концовочка неожиданная. Ну и, конечно, на кінець посмотри відео зверху і знизу. О, є. Ну, це, в принципі, все. А, що це за Луфі? Вони Рамонки ді Луфі! А!